Подзвонив мені клієнт, каже, що хоче estimate на те, скільки буде коштувати поставити, він за це платить. Скільки буде коштувати поставити кришечки на його ринви для того, щоб вони не забивалися. Дивіться, в чому тут є проблема. У нас є ось такі листяні дерева, окей, всюди. Листочки падають, одне. А також у нас є хвойне дерево, ялинка, і вона не одна, там є ще. Коли у вас є двох типу дерева, розумієте, для хвойних дерев ви ставите одного типу кришечки, для листяних дерев ви ставите зовсім іншого типу кришечки. А якщо у вас є і такі, і такі дерева, тоді у вас справді дуже важка ситуація. В такому випадку, як би я не хотів сказати клієнту, ми візьмемо ваші гроші, щоб нам було добре, і поставимо вам будь-які кришечки ви хочете, то я сказав йому ось що. На жаль, я би вам дуже сильно не рекомендував ставити ці кришечки, тому що голочки ці від ялинки підуть будь-куди. А якщо ми поставимо такого типу кришечки, що голочки не будуть пропускати, то пильця від пилок від дерев буде забивати їх і нічого не буде пропускатися. Тому, на жаль, часом ваш будинок може бути такий, що кришечки для нього просто не підходять. І що є, то є. В такому випадку ви можете дзвонити комусь або нам, або комусь іншому. Якщо хочете, щоб ми почистили ваші ринви, знову ж таки, так, ми це можемо зробити, так, це коштує грошей, і ні, за це страхова компанія не заплатить. Але коштує це копійки, а benefits, які ви отримаєте, що ваш дах і ринви, і fascia не будуть гнити, неймовірно великі. Номер телефону внизу під цим відео, якщо потрібно, звертайтеся.